Я довго шукала великі воскоплави, але великі не підходять, бо в мене ще не так багато свічок замовляють, щоб купити воскоплав на п'ять літрів. Зробила осінню колекцію, ви можете подивитися на сторінці. Цікаво. Цікаво, дивіться, які гарні наліпочки. Це те, що я обожнюю. Все понятно. Інструкцію не дали. Думаю, що я мегамозк. сто відсотків. Це для молока. Що тут є в нас? Кнопочка, яка показує, що він працює. Кнопочка працює чи не працює. Ну, коротше, включити, виключити. З двох сторін. Типу, і ця може працювати, а ця не працювати. І навпаки, ця може працювати, ця не працює. І градуси. Все, давайте його тестувати. І коли цей воскоплав забрали на пошті, його не перевірили, чи працює він чи ні. Зараз будемо провіряти. Перша кнопочка. Не поняла? Що воно не світиться? Вот тут от має засвітитися. Блін, ну це буде реально обідно, якщо він не засвітиться. Але щось він, щось він взагалі не, не хоче. Я розібралася. <laughs> Мені здається, мені треба ще одну, ще одна вища освіта. Для того, щоб ця кнопочка засвітилася, вам треба зробити ось так. <laughs> І з цієї сторони теж включити і зробити ось так. І виключити.